Доброго дня, друзі! Ви дивитесь культурну програму. Мене звуть Ксенія Кичак, і в нашій студії, як завжди, цікаві гості.
Дует «Шоколад» – музичний колектив, який творить з любов'ю в кожній ноті. Більше семи років тому музиканти Михайло та Оксана об'єднались в гурт заради спільної роботи. Згодом робочі стосунки переросли у романтичні, а творчість – від переспівування відомих хітів до власних композицій. Сьогодні в арсеналі вже сімейного гурту сотні тисяч задоволених слухачів на музичних платформах та грандіозні плани на майбутнє.
Оксана Гіль, Михайло Гіль, дует «Шоколад». Прекрасне подружжя, яке творить власну музику і стає популярним з кожним днем все більше та більше. Ну, зокрема, ви буквально недавно стали фіналістами телепремії «Гордість Тернопілля». Які ваші думки з цього приводу?
Вітаю, Ксенія, дуже дякуємо за запрошення. Насправді ця премія для нас була дуже випадковою, тому що в нас не було на меті дійти до фіналу. Коли ми побачили реєстраційний блок, що можна зареєструвати свій гурт, Міша одразу каже, ну давай спробуємо, це нічого не коштує. В принципі, люди про нас дізнаються, трішечки будемо десь на слуху, адже ми творимо для того, щоб нас хтось чув. Бо я завжди така людина, яка не любить такої, скажімо, великої публічності. Я займаю таку, скажімо, домашню місію, так тихенько для своїх, але тут діватися не було куди. І коли ми побачили, як люди нас підтримують, як багато коментарів, відгуків і повідомлень надходить, ми зрозуміли, що, мабуть, таки дійсно ми трішечки підросли. І цей рівень, до якого ми дійшли, ми вважаємо, що він, мабуть, є дійсно достойним.
Привіт, Ксенія, привіт усім. У нас не було, я доповнюю, у нас не було мети дійти до фіналу, але в мене була мета е, виграти цей конкурс. Ну, якщо, якщо бути дуже від, відкритим щодо цього питання.
Амбітно.
Ну, це таке маленьке доповнення.
Ну, ми завжди сперечаємося, в нас думки розходяться, хоча ми сім'я і ми творчий такий тандем, але я завжди до Міші кажу, для того, щоб стояти на сцені поряд з Олегом Собчуком, це треба дуже багато працювати над собою, насправді.
<laughs>
І в нас в планах багато благодійних концертів, ми дійсно активно почали записувати авторські пісні, їх назбиралося близько п'ятнадцяти, але в зв'язку з браком часу, ще якісь сімейні клопоти, і воно завжди десь відходить на задній план. І я кажу, що ми і так вже на сходинку підросли, що ми з людиною, до якої колись я потрапила випадково на концерт, навчаючися в педагогічному університеті, в мене є фотографія з Олегом, і де б я подумала, що я буду стояти не як фанатка біля нього, а як людина, яка вже бореться за одне із кращих звання, скажімо, на гордість Тернопілля.
Так, ви стояли на одному щаблі, ви війшли в трійку лідерів.
Так.
Я вважаю, що це вже перемога. Але тепер, тепер давайте по порядку поговоримо <laughs> про те, як з'явився ваш колектив. Ви познайомилися в якому році? З чого все почалося?
Почалося з випадкової зустрічі у ресторані під назвою «Шоколад», де я співала, я була солісткою, і склалися такі обставини, що мій напарник виїжджав за кордон і потрібно було на його місце людину. Власниця каже, давай ми зробимо невеличкий кастинг. До мене вже телефонувало дуже багато хлопців, які хочуть бути на цьому місці, а від тебе єдине завдання прослухати. І якщо ви зіспіваєтеся, тоді ми його беремо.
Тобто Михайло пройшов кастинг.
Кастинг. Ну, насправді йому, йому пощастило, тому що е, він, навіть не співаючи, запав мені в душу, в серце, відкриваються двері, так.
Так. Харизма, коротше. Харизма.
І я бачу перед собою така яскраво насичена жовта куртка, е, такий харизматичний мачо, джинси в кльош, думаю, ого собі, якийсь такий стиляга заходить, і він через плече мав ем, саксофон, і він заходить, я кажу, то ти ще й на саксофоні граєш? І він каже, так, і на клавішах, і на саксофоні. І ми почали з першої пісні Джамала «Ой верше». І я коли почула, як він співає, думаю, нічого собі, ще й красивий, ще й співає, беремо. І одразу власниця сказала, ну я бачу по твоїх очах, які засіяли, що тобі він підходить, інших навіть не слухаємо. І отак ми зіспівалися, а потім вже день за днем, чашечка кави, телефонний дзвінок, підвіз на таксі. І десь якісь такі моменти, коли відбулося освідчення, і ми зрозуміли, що готові створити сім'ю.
Скільки років тому ви от, відбулося це знайомство?
Сім. Сім років тому, так.
Сім років тому вже так,
Уже сім років.
Так.
вже сім років.
Уже сім років.
Аж.
<laughs> Зрозуміло. І сім років ви разом співаєте. Спочатку це була а, творчість відома, загальна, ви співали у ресторанах. Як відбувся цей перехід до власної творчості? В який момент ви зрозуміли, що ви можете творити щось своє?
Це дуже швидко все зрозумілося, напевне, ще навіть з перших <clears throat> пісень, коли ми почали разом співати, адже Оксана вміє не просто там сказати привітання чи привітати гостей, коли ми почали працювати просто там з днем народження чи з якимось їхнім святом, так? А вона вміє дуже особливо це зробити. <clears throat> Ось, і цей е, Богом даний їй талант, як я це називаю, бо це дійсно так, вона вміє достукатись. Для неї написати е, якийсь, якийсь вірш чи, чи якийсь рядочок, це є, ну, це для мене це, наприклад, неможливо, а для неї це дуже просто вдається. І коли я, знову ж таки, з певним часом дізнаюся, що в неї вже є там написано в, в добірці, десь там в записничках, в різних там зошитах, коли ми це все почали підносити, безліч новел, безліч пісень, кажу, давай, давай ми це все виймаємо і давай починаємо творити своє, бо Живемо одне життя все-таки. Знову ж таки, прожити його, ну, можна, а гарно прожити його треба.
Ти писала власні тексти вже давним-давно, ще з студентської лави, я так розумію.
Мабуть, з шкільної парти все почалося.
Ого!
Я насправді родом з Підгаєччини, з містечка Підгайці, і в нас в будинку культури завжди проходили різні заходи. Я часто виступала у ролі ведучої, у нас була створена своя команда ка ве ен з класу, і якось закрутилось, завертілось, коли запропонували написати пісню до Дня Незалежності. Тут народилася пісня «Донька України», ми писали спільно її з моєю рідною тіткою. Я зрозуміла, що це мені подобається. Мені подобається добирати риму, я почала в своїй голові складати якісь слова правильно. І тоді в мене вже у дві тисячі сьомому році я пишалася, бо в мене було своїх авторських десять записів. Тобто я вже мала десять авторських пісень, і на Підгаєччині мене дуже добре знали. Коли ми виходили на сцену, аплодували, бо знали, що буде щось своє, нова якась.
Ти вже була місцевою зіркою.
Так, місцевою зіркою була і часто вигравала у різних таких конкурсах на, скажімо, такому рівні районному. Але якось закрутилось, завертілось, почалось навчання. Після цього переключилася на справжнє студентське життя і десь трішечки ця творчість відійшла. І коли Міша відкрив блокнот і каже, слухай, що це таке? Я кажу, та не звертай уваги, це таке якесь дитяче, писала, колись закинула, забула. І він каже, ну давай попробуємо тоді щось нове. І насправді, після того, як ми познайомились, у мене народилася композиція «Ейфорія» про ті почуття, які я дійсно відчувала і відчуваю до свого чоловіка. І якось воно закрутилось, завертілось і почали писати свої треки.
Отже, «Ейфорія» стала першим вашим спільним треком.
Отак. Е, мабуть, е, другим, бо першим треком стала пісня, яку я писала Міші на конкурс. До речі, теж його сама зареєструвала. Проходив у нас в Тернополі конкурс караоке «Без кордонів лайф», і я випадково, йому не кажучи, просто реєструю, подаю заявку не як дует «Шоколад», а як е, його одного як співака. Бо в мене десь завжди була думка, що я, не маючи музичної освіти, не можу псувати життя своєму чоловіку. От в мене завжди така була мулька, що він більш досвідчений, в нього краще поставлений голос, в нього є технологія, техніка виконання, а я, ну, вмію, знаю, слух є і все.
А яка музична освіта у тебе,
І...
Вона себе поставила, як Олег Винник і Тайоне, що вона має бути тільки на другому плані.
Михайло?
Хоча ніколи про це, це дуже помилково. Знову ж таки, я хочу виправити це. Насправді, скільки ми знаємо зараз виконавців, чудових виконавців, які, не маючи ніякої там музичної освіти, як співають. Ну, це знову, знову один з талантів Оксанки, спів без, без того всього, що я провчився енну, енну кількість років на, на, <clears throat> на музичній основі цій, то як для немузиканта вона дуже добре володіє своїм голосом. В неї були прекрасні е, вчителі, викладачі до, до мене, до нашого знайомства. Вона, Оксанка навіть зараз каже, давай мені щось ще зараз покажи. Я, правда, не можу до цього добитися.
Ну, я не маю нахилів до навчання, здібностей до навчання. Вони, може, десь є скриті, але я не хочу їх підіймати, бо, знову ж таки, двадцять п'ять годин на добу з дружиною і ще починати вчити її співати, це, напевно, вже було би забагато.
Ну, насправді, Міша каже, вибач, що переб'ю, якщо я почну тебе вчити, і я скажу до тебе так, як вчитель до учениці, то я лишуся без вечері.
Е,
То він краще <laughs> вирішив бути нагодованим і ситим, ніж мені давати якісь навики музиці.
ну, нехай так.
Так, знаєте, є такий жарт, пара посварилася, і чоловік каже до дружини: ну, мила, вибач, я хочу тебе перепросити, сідаймо вечеряти. А вона каже: ой, ой, чекай, ні, ти це не їж, я тобі щось інше зготую.
<laughs> Так, так.
<laughs> Тому тут, мабуть, десь так.
Після вибачень, так.
Але якщо серйозно, виходить, що ви прекрасний тандем, тому що ви доповнюєте і підсилюєте одне одного. Ти відправила його на конкурс. Михайло також заставляє тебе вірити в себе як в самодостатню солістку, виконавицю. Ну і зрештою, в Ютубі сотні тисяч переглядів ваших пісень в Ютубі і у Facebook говорять про те, що у вас уже дійсно чимала підтримка. І врешті-решт ви пройшли а, у фінал, так, такого, такого конкурсу, такого цікавого телепроекту. А, тому, так, скільки точно, так, цифри?
Зараз якраз хочу глянути так для цікавості, скільки взагалі наш канал зібрав, бо знову ж таки там вже є декілька пісень, і мільйон переглядів канал майже вже е, зібрав.
Це загалом.
Це загалом так, за, за нашу творчість це непогано.
Загалом уже. А за скільки часу, скільки часу ви от активно працюєте як е, дует «Шоколад», який випускає свої власні композиції? За скільки часу вам?
Ну, активно, мабуть, три роки.
Десь,
Всього лише три роки.
Десь так, три.
десь так, десь, десь три роки. Е, ну так, згоден, це, це все воно є і багато чого є, це набагато швидше треба було зробити, але ми вже почали.
Ви почали.
<laughs> І не зупиняємось.
І не зупиняйтесь, я, я вас закликаю.
Так, ми стараємося так. Е, давай, Оксана, на початку року так і говоримо, давай хоча б одну пісню цього року. Написалася одна, <clears throat> потім цей карантин, наприклад, якщо говорити це про декілька років тому. Що би там не сталося, знову ж таки, ми, повторююся знову і знову, живемо одне життя, і потім шкодувати про те, що не зробив в своїй молодості, це, напевно, неправильно. Тому ми стараємось.
То скільки загалом зараз пісень на вашому рахунку? Ви підбирали, підраховували вже чи ні?
Написаних, написаних
Шість
Виданих уже.
сім.
виданих. Зараз я скажу точно.
Сім.
От. Уже на альбом десь назбиралося, так?
А,
Чи
На міні-альбом
так, але
близько того?
точно вже є, так.
так, але є дуже багато ще в блокнотику, до якого треба повернутися.
Міні-альбом уже є.
І в нас навіть така виникла ідея, ті пісні, які десь були написані у дві тисячі шостому-дві тисячі сьомому році мною, можна їх осучаснити і зробити їх якимись такими от зараз. Бо ми насправді ті музиканти, які шукають свого слухача і шукають свій формат музики, тому ми пробуємо себе в різних якихось таких напрямах, різних течіях, адже сподіваємось, що щось таке основне от ми знайдемо своє.
Як ви ставитесь до критики? Чи трапляється така на вашому шляху і е, чи це сильно вас ранить?
Я надзвичайно емоційна людина. Чоловік, він в мене такий стриманий, він е, вміє все фільтрувати.
До певної межі.
Так, і от е, він мене вчить навпаки якось все сприймати, навіть критику позитивно. Будь-яка антиреклама чи реклама, він говорить, це завжди реклама. На нашому життєвому шляху ніколи тьфу-тьфу-тьфу, постукати не траплялося такої негативної критики в наш бік. Можливо, є дійсно люди, яким ми подобаємося, є люди, яким ми не подобаємося. Але я завжди собі нагадую фразу, яку сказала колись моя бабуся, вона була дуже права, що ти дитину не морозиво, щоб всі тебе любили. І, мабуть, в цьому якась є істина. Але навіть якщо про нас говорять, то це вже якийсь плюс. Тобто ми рухаємося в правильному напрямку і готові об'єктивну, правильну критику взяти до уваги. Тобто якщо людина, яка має досвід, яка чогось в житті досягнула, і вона каже, от, слухайте, можна вам дати пораду? Так і так було б краще. Або цього не робіть, а це робіть. Звичайно, ми дослухаємося до людей, які вже мають якийсь певний свій рівень, які чогось досягнули, і нам навпаки приємно до них дотягнутися. Тобто дорости до того, що люди вже самі своїм шляхом, скажімо, добились, досягнули.
Хто з вас пише музику? Тексти, я розумію, всі твої, Оксаночка, а музика чия?
А музика, е, ну, по, по логіці мало би так зараз звучати, що це моя, але насправді, коли Оксанка пише текст, вона завжди його пише вже з якоюсь мелодією. І потім написати е, аранжування, чи, чи це все підіграти, то це я, я рахую, що це повне написання е, слів і музики Оксанки. А Оксанка каже, ні, давай, щоб не так не було, давай я слова пишемо хоча б в назві, там пісня «Я намалюю», слова Оксани Гіль, музика Михайло Гіль. Добре, нехай буде так. Ти... <laughs>
Ні, ну насправді ти не не прибіднюйся, бо коли в мене дійсно народжується текст, я собі просто от нанакаю. Я ж не маю музичної освіти, мені важко, бо я не можу підіграти. І я його так збоку, Міша, підіграю, то, що я нанакаю, підіграй мені просто. Він каже, ну це важко зробити, але давай спробуємо. І я кажу, тут треба вище, напевно, тут нижче. Він каже, довір це мені. Так само в нас вийшло з піснею в Новий рік, яку ми написали.
Угу.
В мене була зовсім інша мелодія, але коли Міша сів писати, я кажу, оце класно, оце я так бачила, але не могла тобі пояснити.
Ялинка у домі чекає на свято, Новий рік в кожну хату з мішком поспіша.
Дістає подарунки слухняним малятам і чекає на диво дорослих душа.
Тому в цьому випадку дійсно мені от Міші бачення пісні дуже підходить, бо він, мабуть, десь мене на якомусь такому емоційному, якомусь душевному рівні відчуває. Я коли йому кажу, от є вже пісня, давай зробимо так. Не знаю як, але так. Він каже, отак, я кажу, отак. Ну, десь, мабуть, так відбувається. Тому е, в нас аранжування виконує наш дуже хороший друг, талановита людина Ігор Ващишин. Ми йому довіряємо як самі собі, а музику завжди Міша втілює в мою пісню, він її заново перенароджує, якось так відбувається.
Нехай буде так.
Часто ви виступаєте на приватних вечірках, приватних заходах. І що ти відчуваєш, коли ти співаєш свою пісню, яку от ви разом створили, скажімо, перед молодятами, які танцюють перший танець? Що це за емоції тоді?
Ви знаєте, у нас була така історія в житті, я так її запам'ятала, тільки пісня «Я намалюю» вийшла в світ, не було відео, просто ліричне, ліричне таке відео в Ютуб ми залили. І до нас телефонують молодята зі Львова і кажуть: слухайте, в нас от весілля, ми бронюємо дату, все домовилися, але в нас має бути дуже гарна пісня душевна. Ви не знаєте цієї співачки, але однеї нещодавно народилася така гарна пісня, ми вам скидаємо. І від моє здивування, коли я слухаю свою авторську пісню «Я намалюю», і в мене дійсно сльози на очах з'явилися.
Це просто...
Я кажу, та це ж я співаю. Вона каже, ой, точно, ми знизу навіть не звернули увагу, що там прописано, що це дует «Шоколад». Тоді ми хочемо її в живому виконанні. І коли я вперше її співала на весіллі, я дійсно плакала, тому що я відчувала кожну емоцію, мені здається, ловила тих наречених людей, які збоку знімали. І це таке відчуття, що ти от свою дитину пригортаєш так до серця, як мама.
Це просто до мурашок.
І дійсно, ну, це, це неможливо передати. Нещодавно у нас, до речі, було весілля, дуже гарне, таке насичене, емоційне, азербайджансько-українське, і наречені вибрали нашу пісню «Літай», яку ми ніколи б не думали, що вона може бути першим танцем для наречених, тому що вона це така більш пісня в якомусь такому стилі не ліричному, не мелодійному, вона навпаки якась така, що додає якоїсь родзинки, але, мабуть, самі азербайджанці і українці, оця родзинка в нас десь присутня.
Наскільки мені відомо, ви також написали пісню від батьків молодятам.
Так, так.
Дуже мало на цю тему є творів взагалі в інтернеті. Це, ну, якщо є, то вже або дуже відомі, десь заїжджені, а тут від батьків молодятам. Що вас надихнуло на створення такої композиції і чи часто вам доводиться її виконувати?
Я, е, ну, сама ідея, <clears throat> сама ідея, ну, нехай буде добре, Міші.
Розкажи, як це було. Міші.
Ми хотіли, знаєш, Ксенія, замінити, ми дуже поважаємо цього виконавця Назарія Яремчука, але ось ця пісня в кінці, коли йде, ну, така фінальна, чомусь всі так привикли, фінальну пісню, закінчуючи весілля, оце родина. Родина, родина від батька до сина. І це сім хвилин, коли, наприклад, ну, молодята, гості, вся родина кружляють, воно гарно. Воно, ну, дуже гарно, але хотілося б вже щось таке нове, щось сучасне і щось
Щось змінити, так?
Так, додати.
теперішнє, так. І тоді так, і ми, ми довго говорили, я не знаю, скільки ми біля року часу це говорили, особливо коли в нас цей минулий рік, Богу дякувати, був таким плідним, активним. І кажу, давай, давай щось пишемо своє і поєднати Ну, моя ідея була сказати, як це зробити, а Оксана, не знаю, яким, яким дивом, але вона це зробила, де, де благословення в першому куплеті там від батьків е-
Втілити.
Для дочки.
для дочки, а друге від, для, для, від батьків для сина. Це, ну, послухайте обов'язково цю пісню. Я, вона, я сам, е, слухаючи її зараз, уявляю, е, як наша дитинка, хоча їй ще шість, але як, я впевнений, що ця, ця пісня буде лунати на, на весіллі нашої, нашої доні.
Весілля у доні, стискаю долоню, молюся за тебе. Хай буде щаслива для вас обох доля, попрошу у неба. Весілля у доні, сивина моїх скронях, життя так минає. Для тебе, рідненька, від мами і тата, ця пісня лунає.
Насправді ідея завжди Міші проявлялася кожного разу, коли ми їхали після весілля, і от втомлені він каже, ну коли вже давай, давай щось напишеш, ну давай. Я кажу, Міша, я не можу так от просто написати, мені потрібно щось відчути.
Вона може.
Е, і в нас була ситуація, коли е, ми покупали дитину, і я їй розчісую коси, в неї дуже хороші такі довгі чорні такі коси, і вона каже, мам, а ти нам про мене пісню напишеш, от уяви, що я вже велика, і ти співаєш на весіллі в мене. Тобто ця ідея зародилась безпосередньо зі слів дочки. І коли я розчісувала ці коси, я собі уявила одразу її в весільній фаті. Я навіть розплакалася в цей момент, і я побігла до блокнота з ручкою, я кажу, Міша, вже є, вже щось пишеться. На ранок вже я дописала куплет про сина і про його батьків.
Прекрасно. Друзі, з'являється пісня, і хто далі нею займається? Хто розповсюджує інформацію про вас в Інстаграмі, в Ютубі, в Facebook? Хто усім цим займається?
Угу.
Я завжди сміюся, бо я кажу, що в нас є піар-менеджер, і це мій чоловік, йому це дуже вдається, він дуже це любить, він стежить за всякими новинками. Е, мабуть, це якісь такі в нього менеджерські задатки є в душі, що він знає, як це робити. Я до цього, скажімо, не завжди маю час, натхнення, це не моє. Мені краще щось спокійно написати, попити кави, поговорити на душевні теми, а от він більш такий, що він займається повністю розкруткою нас як бренду. От вже мені приємно це говорити, бо він каже, у нас вже є свій бренд, ми нас вже впізнають, нас інколи беруть в концерти як партнери, і це дуже приємно, тому що це його безпосередня заслуга. Мало написати пісню, мало навіть випустити кліп, ми це розуміємо. Потрібно вміти себе продати, знайти свого слухача. І це безпосередньо падає на його тендітні плечі.
Не тільки продати, не тільки.
А як ще?
Це така титанічна праця, я, я так сам себе шкодую, <laughs> що цієї роботи ніде не видно. Але дійсно, Оксанка правду каже, написати пісню і навіть саме елементарне, то, що всі можуть зробити, чи це десь там виставити в Інстаграмі, чи в Facebook, чи навіть на тому самому Ютубі, так? Що далі?
Так, от що ти робиш далі?
Угу.
Що далі, правильно?
Що вас все-таки бачать, слухають?
Ось це все е, Коли сідаєш в інтернеті і починаєш щось шукати, навіть перше починаєш прописувати, що робити з піснею. <laughs> Для прикладу, воно дуже багато підтягує статей. Сам інтернет, наш дядько Google дуже є розумний такий, і там, там є все, абсолютно все. Те, що ти хочеш знайти, ти там знайдеш. Тобто, написавши пісню, як мінімум, треба куди її заставити, що люди чують кожного дня. Навіть самому собі подумати, радіо, добре, як зробити так, щоб пісня потрапила на радіо? Звичайно, для цього має або ти береш з пісню, йдеш на кожну радіостанцію, або, напевно, логічно, є якийсь, якийсь розсильник, який це все робить. Знову ж таки, починаєш шукати це все. Дійсно, насправді є розсильник, який пропонує, а радіостанції просто вибирають, чи ти їм там підходиш, чи по формату, не по формату.
Ти маєш на увазі еф де ер зараз, так?
еф де ер, так, навіть, навіть той самий еф де ер, так. Такий самий принцип і закинути на платформи ось ці всі е, Apple Music, там Shazam, ось ці всі популярні, популярні платформи.
Ви всюди там є.
Звісно, а чому б, чому ми б там не мали бути? Е,
Титанічна праця.
Скромний чоловік, так.
так, знову ж таки, є е, спеціальні сайти, де ти там завантажуєш, наприклад, написавши пісню, ти її туди завантажуєш, прописуєш все, хто виконавець, все, все, все повністю, всі теги виставляєш, завантажуєш туди там логотип. І до, ну як в який період, правда, до місяця часу дійсно є на всіх платних і безплатних платформах. Оксанка навіть не знає, але ми нашими піснями вже навіть заробили пару там центів. <laughs> Тобто люди скачують дійсно і платять, платять за нашу творчість.
Я вас вітаю. А, друзі, у нас на завершення програми завжди є така невеличка рубрика «Гра в асоціації». А, кожен візьміть по одній карті, подивіться і скажіть, про що вона вам. Ну, от перше, що спадає на думку.
Ти психолог?
А, друга освіта, так, у мене психологічна.
О, бачиш.
<laughs>
Угу. Хто перший?
Так, Оксаночка, що, що тут?
Ну, мабуть, я. Оце дійсно про мене.
А ну, давай.
Це дівчина, яка закрита е, аркушем. Це, мабуть, оце дійсно я, та, яка боїться показати себе. Не знаю, чому насправді. Е, пишу дуже багато романів, новел, і окрім того всього, боюсь десь себе в світ, як то кажу, вивести. Мабуть, це десь трішечки ховається щось з дитинства. Можливо, боязнь, що тебе неправильно зрозуміють, але оскільки в мене є майбутнє покоління, в нас зросте прекрасна донечка, я повинна своїм прикладом довести, що потрібно пробувати. Тому я обіцяю, що, можливо, дасть Бог і все буде добре, і вже на наступний раз на передачу твою ми прийдемо з моєю авторською книгою. Я дуже в це вірю, і я спробую докласти усіх зусиль.
Так, у нас це в планах,
Так.
Цікаво.
знову ж таки, не перший рік, але, але ми до цього, ну нехай так,
Дійдемо.
Так, Михайло, що у тебе?
дійдемо. В мене також дуже гарна картинка, на, покажи.
Ух ти!
Е, Насправді, це картинка, так, це картинка сім'ї, і це, напевно, картинка ідеальної сім'ї.
Сім'я.
Дай Бог, в моїх планах і в моїх мріях також, щоб наша сім'я складалася з чотирьох персон, і в ідеалі це також хлопчик. Тобто ця картинка так мені співпала на всі сто відсотків моїх майбутніх планів.
Отже, окрім творчих планів, у вас є ще й плани на, на збільшення <laughs> колективу сімейного.
Звісно, ну, так, знаєш, заробляти кошти, писати пісні – це добре, але, знову ж таки, для кого і для чогось це все, звісно, має, має робитися для когось. І залишивши слід, хочеться, щоб е, пишалися тобою, розказували про тебе, коли тебе, можливо, так я скажу, не стане на світі, але коли твої діти будуть нести далі і розказувати про тебе, якими були батьками, це класно. Коли і продовження роду, це взагалі
Михайло, я хочу тебе запитати ще от фінальне запитання. Які твої амбітні плани щодо вашого майбутнього творчого?
амбітні.
І як ви себе бачите за рік, за два?
Саме найважливіше, як би це, можливо, не банально, це здоровими і живими. Це тільки, тільки так, щоб ця вся ситуація з тими вірусами, з тими карантинами закінчилася, і особливо з війною, яка є зараз в нашій державі. Це саме найважливіше. Якщо, дай Бог, це все в швидшім часі завершиться, то як мінімум видача Оксан, Оксани Гіль, правда, ми ще там думаємо над її псевдонімом, а може і не буде так, можливо, Гіль пролунає на цілу Україну, <laughs> прізвище.
Не буде псевдоніму, напевно.
Ось, і це випустити Оксанки книжку, і так, як ми говорили швидше, не зупинятися в написанні пісень. Це ми вже, ми, ми минулий рік дуже так е, при, ну, при, приспустили на, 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 як то, на гальма, як то кажуть, і це неправильно.
На гальма. Угу.
Я десь себе трошки в цьому картаю, треба було писати ще. Ми план...
Ви мрієте про сольні концерти?
Звісно, звісно, так, це...
Супер. Так, це, це одна з...
Де би ви хотіли дати концерт, якби от була можливість ваша?
Ну, стовідсотково, що перші наші концерти, вони будуть благодійні, це наша мрія велика, що ми можемо змінити чиєсь життя. Хотілося б дати в рідному моєму місці, в рідному селі чоловіка, в Тернополі.
Так, звісно.
Адже я впевнена, що вже знайшлися люди, які дійсно би на наші концерти прийшли. От вони нам неодноразово, наші такі прихильники, як ми їх називаємо, фани, пишуть, вітають зі святами і кажуть, ну коли врешті-решт ми прийдемо вже на ваш концерт.
На початках питали, коли буде нова пісня, а тепер вже коли самі натякають, коли буде концерт, то дійсно вже треба задуматися над цим.
Я вам щиро цього бажаю. Ви прекрасна команда.
Дякуємо.
Нехай вам сприяє всьому у вашому творчому житті, сприяє, сприяє вам доля і всього вам лише найкращого розвитку і прекрасних
Дякую.
Дякуємо щиро.
пісень, і багато-багато фанів, які будуть вас підтримувати.
Дай Бог нам усім і дякуємо ще раз за запрошення.
Дякуємо.
Дякую.
Дякую вам, дорогі друзі. Це була культурна програма. Ви слухали і бачили дует «Шоколад». З вами була Ксенія Кічак. Бувайте!